Барак Обама сподівається, що Сенат встигне ратифікувати до кінця чинної сесії угоду з Росією про взаємне зменшення ядерних арсеналів. Переконлива перемога республіканців на виборах змушує Білий дім поспішати з прийняттям певних законів. У січні, коли республіканська партія сформує більшість у Палаті представників і отримає нові місця у Сенаті, президенту буде важче вирішувати будь-які зовнішньополітичні питання. Про те, як міжнародна спільнота сприймає зміщення балансу влади у Вашингтоні у бік республіканців, далі Наталя Леонова.
У Лондоні новини про те, що демократична партія президента Обами отримала поразку у Конгресі, особливо нікого не здивували.
This is the I T V News with Nina Hossain and James Mates in Washington.
Багато про це говорять у британських медіа.
Republicans celebrate as they make major gains in America's midterm elections.
Республіканці святкують свою перемогу у проміжних виборах в Америці.
Звичайно, пересічний британець не переймається усіма нюансами виборчого процесу у США. Втім, загалом вони розуміють те, що відбувається в американській політиці, матиме міжнародний розголос.
Дуже, дуже важливо. Вони наші друзі, ми разом працюємо, сподіваємось, залишатимемось партнерами.
Америка досить потужна держава, так що її дії мають вплив і на нас, особливо коли йдеться про фінансові ринки.
Тим часом показники фондових ринків Лондона та німецького DAX залишились майже незмінними. Торгівці кажуть, що політичне затишшя може бути корисним.
З точки зору економіки, Уолл-стріт ця ситуація до вподоби. Ми зосереджені на короткотермінових показниках, а для цього потрібне спокійне середовище.
Аналітики кажуть, що фінансова політика США має більший вплив на ринки, ніж зовнішня. Дейна Алін каже, що поразка Обами на внутрішньому полі може підштовхнути його зосередитись на питаннях зовнішньої політики.
There's a possibility that he'll become more of a foreign policy president because of this, but I don't see any areas where he's likely to have a huge success.
Можливо, після виборів він стане президентом більш орієнтованим на вирішення міжнародних питань, але я не бачу, де він може досягти успіху.
З меншою кількістю демократів у Сенаті партія може опинитися у складному становищі відносно нової угоди про скорочення стратегічних озброєнь.
Ratification of the New START treaty with Russia now becomes less likely, and I don't think many European states are gonna find that very, um, very good news.
Ратифікація угоди «СТАРТ» з Росією тепер менш вирогідна. Я не думаю, що багато європейських країн зрадіють цьому факту.
Крім того, президенту, напевно, доведеться поступитися Конгресу у питанні стримування ядерних амбіцій Ірану.
It's probably gonna give him less flexibility in negotiations with, um, Iran, for example, because on the Iranian nuclear issue, if there was ever to be a deal, it would require a re- relaxation of, of American sanctions, uh, that w- are mostly congressionally mandated.
Він матиме менше гнучкості у переговорах з Іраном, коли, наприклад, йдеться про ядерні програми Тегерана, досягнення будь-якої угоди у цьому питанні потребуватиме послаблення санкцій проти цієї країни, а на це має погодитись Конгрес. У теперішньому складі політика Конгресу щодо Ірану буде жорсткішою.
And I think this is gonna be a harder line Congress on that.
Відносно Близького Сходу заступник міністра закордонних справ Ізраїлю та міністр закордонних справ Палестини обидва впевнені, що американська політика щодо мирного врегулювання у їх регіоні не зміниться, і адміністрація Обами продовжуватиме працювати заради миру.
So strongly disagreed with the economic plan that was released last week by the Republican leaders.
Втім, один з членів консервативної партії Лікуд каже, що Обама повинен зробити певні висновки з поразки демократів на виборах.
Take his hands off Jerusalem.
Він повинен забрати свої руки від Єрусалима і взагалі залишити у спокої ізраїльський народ.
He should take his hands from the Israeli people. And I hope he will understand that he cannot impose his wishful thinking peace plan on the people of Israel.
Він має зрозуміти, що він не може нав'язати свої добрі наміри народу Ізраїлю.
Президент Обама здійснив свій перший візит до Європи на посаді президента, відвідавши Лондон у квітні дві тисячі дев'ятого. Тоді надії, що він змінить світ, були великі. Сьогодні Великобританія та її союзники сподіваються, що він продовжить впроваджувати активну зовнішню політику і не зосередиться натомість виключно на проблемах вдома. Наталія Леонова, Голос Америки.